Кажу вам, що це буде ще один спекотний день, адже в Нью-Джерсі діють попередження про спеку. Тож не зволікайте, спека небезпека, як то кажуть. Що це? Навесні.
For the first time in New York history, people froze to death in the middle of July.
Уперше за історію Нью-Йорку люди замерзають насмерть посередині липня. Що це таке?
What is it?
Смертельний озноб.
The death chill. The power to kill by fear itself.
Здатність вбивати страхом самого себе. Коли віни перетворюються на крижані ріки, а кістки тріщать.
Your veins turn to rivers of ice. Your bones crack.
І останнє, що ти побачиш, це те, як замерзатимуть на щоках твої сльози.
And the last thing you see is your own tear ducts freezing up.
Перелякати до смерті в буквальному сенсі?
Literally scared to death?
Круто, скажи. Мисливці за привидами. Крижана імперія.